До великої триповерхової споруди школи, що знаходиться у центрі села, завжди спрямовані погляди і увага маківчан. Адже тут обов'язково навчається чийсь син чи донька, онук чи просто сусід. А вислів «Мій колегіум, моя гордість» ось уже понад дванадцять років щодня зустрічає всіх, хто навчає, навчається, працює в Маківському ен ве ка, батьків та гостей. Щороку заклад в числі кращих, а у дві тисячі одинадцятому - дві тисячі дванадцятому навчальних роках за рейтинговими показниками посів перше місце серед шкіл перших-третіх ступенів району. Маківський колегіум – це сучасний інноваційний заклад, який десять років очолює директор Галина Сорокотюк, вчитель вищої категорії, відмінник освіти України. Та й увесь колектив по праву може пишатися своїми здобутками як ветерани праці, так і молоді педагоги.
А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете. Так писав Тарас Шевченко.
Чом же плачеш ти, от дурненький Тарасе? Давай я сльози витру, не сумуй, Тарасику, адже кажуть, що ти найкраще від усіх читаєш, найкраще за всіх співаєш, а ще кажеш, найкраще малюєш. От виростеш і станеш малярем. And I'm clever and quick, I'm a so nice pig. We are not bad, we are not bad, we dance all day and like to play.
Собаче життя, кістку гриз, гриз, а тепер зуби болять.
Ти світло очей моїх, пилина, перед яким падають вороги мої. Ти волю, що подаруєш волю твоєму й моєму народу.
Найголовніший наш секрет як фактор успіху в школі – це знаючий, мудрий, цікавий і сучасний вчитель. Всі вчителі володіють інформаційними технологіями. А для цього в школі підключено мережу інтернет, діє локальна система по школі, і тому в більшості кабінетів вже є інтернет, яким можуть користуватися вчителі і діти. Для цього сприяє глобальна бібліотека, яка в цьому році дійсно стала глобальною, і діти мають можливість вже працювати на комп'ютерах і в мережі інтернет.